Впевненість в собі. Що це насправді? І чому е, люди прагнуть, прагнучи цього, не можуть цього здобути? Зараз я вам трошечки розкажу, як я це бачу. Впевнена в собі людина, часто путають впевнених людей із сміливими людьми. Я проживала ось цей стан, коли я була не впевнена в собі, але була достатньо сміливою. Я не показувала, що я чогось боюся, за щось переживаю. Це був такий певний захист, це така енергія чоловіка в жіночому тілі. І я за нею ховалася, за цією сміливістю. Але дивіться, сміливість – це не впевненість. Сміливі люди не завжди впевнені в собі, а навпаки, вони хочуть через цю сміливість показати свою впевненість. Вони сідають на швидкісний транспорт, займаються спортом. Ну, будучи, я говорю зараз, да, от коли для жінки такий якийсь тяжкий спорт, він теж може, не те, щоб це неправильно, але це може бути показувати про певний перекос. Тому впевнена людина насправді, вона а, може сказати, що вона цього не хоче робити, або вона боїться це робити. Розумієте, да? Що впевнена людина, вона не завжди смілива, вона просто точно знає, що вона не хоче, е, не знаю, пливти в морі, бо вона не вміє плавати, але вона може бути по життю впевнена в собі людина. Впевненість, насправді, це такий спокій внутрішній, який здобувається через розвиток душі. Перш за все, це людина, яка зняла всі блоки і установки, що правильно, що неправильно, і точно вже знає свій внутрішній баланс, що для неї правильно. І тоді вона стає впевнена в собі, не самовпевнена, як жити тобі, як жити комусь, як влаштований світ, я зараз вам всім тут розкажу, а, а допускати все можливе, що відбувається в світі. Все можливе, що відбувається конкретно з вами, чи з моїм навіть другом, чи чоловіком. Але я точно знаю, що треба для мене в даний період часу. І якщо вчора мені хотілося по одному шаблону проживати життя, чи там взагалі були в мене свої якісь там е- бачення життя, а сьогодні вони змінились, але я впевнено про це кажу. Я кажу своїм рідним, друзям, кажу, сьогодні я цього не хочу робити. Спокійно, легко, не думаючи про наслідки, в хорошому розумінні, не думаючи про наслідки, образить це когось, не образить. Впевнена людина в собі людина скаже, я не хочу тебе ображати, але для мене це правильно. Для мене це так сьогодні. Тому ставайте впевненими, знімайте е, установки минулого, не намагайтесь нічого нікому доказати, не будьте сміливими там, де вам не хочеться бути сміливими. Будьте сміливими там, де хочете. І будьте впевненими, спокійно і легко, крок за кроком, ідучи до того, чого вам хочеться, до себе справжнього.